Куди не поткнешся – базар. А сьогодні, 9 березня, і біля пам'ятника Шевченку приторговують. Письменників національних тепер чимало, а от кожухів таких не шиють. Нарід клонуванням пам'ятників зайнятий. А 9 томів із 12 дотепер захалявні. Попри все, національна свідомість зросла, факт незаперечний. Кожен хоче мати банкноту з портретом Тараса Григоровича. Нарід вухо до радіо тулить. Що там про нас німці кажуть? Бо наша телевізія наших не показує. Нація збочилася, а їй шапку поправляють. Чий же тепер час, до людей гукаю? А вони думають, що я время спрашиваю.